Так, отже, наш файлик Hogwarts, він порожній, але є малюночок, зразок, що треба виконати. Так, має отриматись отака таблиця. Для цього у вас є сам табличний процесор Google таблиць, а також у вас є ось ці зображення, які будуть використовуватися у роботі. Ну, ваша задача. Спочатку треба, це зображення, да? Якщо треба, зробіть його поменше, подвиньте, де воно вам там не заважає. Ну, я поставлю, наприклад, отут і трошки збільшу, щоб бачити, що треба виконувати. Ваша задача. Спочатку треба оцей текст весь надрукувати. А як друкувати? Ви виділяєте ту клітинку, де збираєтесь писати, і пишете, наприклад, що треба, школа. Далі переходимо в наступну клітинку. Я це можу зробити як за допомогою мишки, клацнувши на клітинці, так і натиснувши на клавіатурі клавішу зі стрілочкою в ту сторону, куди хочу перейти. Я хочу перейти вправо, тому натискаю стрілочку вправо, і він автоматично виділив цю клітинку. Так, далі, хто там у нас? Факультет. Факультет. Вправо перейшов, девіз. Вправо перейшов. Так, дивіться, я зараз допустив помилку. Невеличку, але помилку зі словом девіз. Що не так?
З маленької букви.
О, з маленькою випадково. То, виходить, треба або все стерти і написати заново, або знати, як відредагувати вміст клітинки. Ну, мабуть, краще відредагувати, ніж заново все писати, так? Щоб почати редагувати вміст клітинки, треба поставити там текстовий курсор, перейти в режим редагування клітинки. Щоб перейти в режим редагування клітинки, треба навести мишку на нашу клітинку і двічі швидко клацнути на ній. Як тільки ми там клацнули, так, то появився там текстовий курсор. Можу зараз стерти неправильну літеру, написати правильну літеру. І далі я знову або Enter маю натиснути, або клацнути мишкою десь в порожнє місце. І зараз двічі швидко клацнули на ліву кнопочку мишки, і ми в режимі редагування. Має появитись текстовий курсор, і ми пишемо, виправляємо, що там потрібно. Так, ну, перший рядочок зараз напишу. Девіз є, засновник, далі символ, символ, герб, кольори, так, і герб школи.
І герб школи. Так, я надрукував перший рядочок. Мабуть, ви зрозуміли, що аналогічно можна надрукувати і весь інший текст. Я зараз зекономлю час, друкувати весь текст не буду. Я скопіюю зі своєї заготовочки, яку я для цього робив, щоб зекономити час. Так, ось перший рядок я надрукував, а все інше ще не надрукував. Зараз копіюю і сюди добавлю. Так, то ваша перша задача – все надрукувати. Далі, коли ви все надрукували, будемо займатися оформленням. Тобто має отак виглядати. Ну, дивимося по черзі. Спочатку буду працювати з першим рядочком. Або спочатку всю таблицю виділю і побачимо, що у нас є навколо клітинок межа. За межу відповідає ось оця кнопка на панелі інструментів. Ви її розкриваєте і кажете, що нам треба всі межі. Ось появилась лінія. Тоненька, чорненька, як тут на зразку. Далі працюю з першим рядочком. Що тут треба зробити? Ну, треба крупніше трошечки зробити самі літери. Воно, очевидно, жирним шрифтом написано і стоїть по центру, а також залито сіреньким кольором. Так, йдемо далі. Наступне, зроблю це слово Хогвартс. Так? Бачимо, що слово Хогвартс має бути в одній об'єднаній клітинці, розвернуто, розфарбовано і так далі. Отже, спочатку виділю клітинки, які хочу об'єднати. Потім на панелі інструментів шукаю відповідну кнопку «Об'єднати клітинки», натискаю її. Вийшла вже у нас одна велика клітинка. Далі треба цей текст розвернути. Шукаю відповідну команду. На панелі інструментів ось у нас є кнопка обертання тексту. Так, і тут є декілька різних варіантів. Нам треба, щоб слово починалося знизу і йшло догори. Ну, здається, оцей підходить варіант. Повернулося. Далі, ну, очевидно, що воно знову ж таки крупніше, те слово Хогвартс. Ну, наприклад, так, воно жирне, воно залита та клітиночка фіолетовим кольором, а літери зроблені біленьким. Так, а також тут використовується вирівнювання всередині клітинки. Вирівнювань в табличному процесорі є два. Є горизонтальне вирівнювання, оця кнопка відповідає, зроблю по центру, і є вертикальне вирівнювання. Зроблю теж посерединки. Ну, на перший погляд пропала десь частина тексту. Так.
Але вона не пропала, дивіться, я виділяю клітинку і слово Хогвартс на місці. Просто треба буде збільшити ширину наших стовпчиків, да, ширину наших, висоту рядочків. Ну, зараз я це зроблю. Подивіться на оцей стовпчик девіз і на засновник. У нас отак, а на зразку так. Чи однаково зараз? Так, в них, дивіться, на зразку в одній клітинці в два рядочки записано, а у нас поки що в один рядочок. То це можна змінити. Шукаю відповідну кнопку, ось вона, перенесення тексту. Натискаємо і виберу оцей варіант переносити. Я тільки я це зроблю, дивіться, збільшилась висота рядочків, і у мене в одній клітинці в два рядочки записаний цей текст. Те ж саме треба зробити для кольорів. О, і червоний, золотий і так далі теж записалося так, як на зразку. Так, продовжимо. Ну, далі бачу, що стовпчик школа дуже такий широкий порівняно зі зразком.
Так.
Ширину стовпчиків ми можемо змінювати. Для цього наводимо мишку на межу між стовпчиками. Ось стовпчик А, стовпчик Б. Наводжу на межу між ними. І я можу або збільшити ширину цього стовпчика. Дивіться, який стовпчик А став широкий. Або зменшу. Ну, мені треба так, щоб помістилося слово школа. От тепер наче нормально. Далі працюю з оцим всім текстом. Налаштовую його так, як на зразку. Бачу, що він весь жирний, цей текст, можливо, трошечки крупніший. Також його треба вирівняти по горизонталі і по вертикалі, по центру. Так, правда, після моїх збільшень, подивіться, стовпчик С, да, став текст займати не два рядочки, а три рядочки. Бачите, не відповідає зразку. А це виправити як? Треба ширину стовпчика збільшити. Так, ширину стовпчика я збільшив, і після цього у нас знову займає два рядочки цей текст. Так, далі що бачимо? Далі бачимо, що треба його розфарбувати. Перший рядочок має стати червоного кольору, другий рядочок має стати синього кольору, третій залишити чорним, четвертий рядочок треба перефарбувати в зелений колір, якийсь темно-зелений. Так. Ну, чого ще не вистачає, подивіться.
Гербів.
Оці гербини на місцях, так?
Тобто оці зображення, вони у вас є, бо мені хтось в минулому році шукав їх в інтернеті і знаходив інші зображення і додавав. У вас є ці зображення. Вам не треба їх шукати. Ну, можете знайти інші, але наша зайва робота. Залишилось їх тільки покласти на потрібні місця. Да, наприклад, оцього лева треба покласти в цю клітиночку. Да? А оцього, хто то у нас, орел, треба покласти в цю клітиночку. Так, то дії тут такі. Ви виділяєте спочатку клітинку, куди ви хочете покласти зображення. Потім берете те зображення, виділяєте, натискаєте, тут таких три крапочки є. Бачите? Якщо на них натиснути, появляється контекстне меню, що можна робити з цим зображенням. І нас цікавить команда «Помістити зображення у вибрату клітинку». Я попередньо вибрав клітинку, куди я хочу цього лева. І тепер вибираю. Бачите, лев стрибнув на своє місце. І далі так само. Виділяю наступну клітинку, тут має бути орел. Іди, орел, на своє місце. Виділяю наступну клітинку, тут має бути барсук. Іди на своє місце. Наступна клітинка, тут має бути змія. Іди на своє місце. Так, ну і залишилось герб школи, але тут в мене зараз декілька клітинок, а на зразку це одна велика об'єднана. То я маю спочатку об'єднати її. Де та кнопка? Ось вона. Об'єднати клітинки. Так, получилась клітинка. І тепер виділяю зображення і кажу: стань на своє місце. Так, ну тепер хочу вам сказати, що розмір зображення буде автоматично змінюватись в залежності від того, як ви змінюєте розміри клітинки. От зараз ширина стовпчика маленька, тому зображення герба маленьке. Якщо я зараз потягну в сторону, збільшу ширину, то збільшилось і зображення герба. Так само і оці зображення гербів шкіл. Да, вони зараз маленькі, тому що їм там місця малувато. Якщо я зараз буду збільшувати висоту рядочків, то дивіться, що відбувається з гербами шкіл. Ви бачите, вони теж виросли. Так, ну дивіться тепер на зразок і на те, що в нас вийшло. Схоже?
Так.
Начебто схоже. Так? Є таке діло. Відповідно, зберігає він автоматично нашу роботу. Раз так, значить, можна сміливо закривати цей файлик. Так, є. Тут є теж невеличкий тест. Якщо ви здали тест і виконали роботу, то натискаєте на кнопочку «Здати». Так, це буде урок 26.